Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні чергова посилочка з цікавинками від Алли. Подивимося, що вона прислала. Є записочки до кожного намиста, так зручно зразу розібратися, що Алла хоче. У нас уже тандем. Я знаю її смаки, вона мені пише свої побажання і виходить гарно. Дрібненькі перли і є кулончик такий. Імітація перлин і такі натуральні барочні перлини, монеточки, говліт, аметист, венеційка, корал. Ну, можливо, розберуся. Колір такий. Тут такі всякі дрібнички ще, може щось бісерне. Я так думаю, тут закінчення зробити. АБ, якісь рожеві, синенькі, і ще тут у пакетиках розсипані намистинки. Що ж, іду я розбираюся, що Алла набажала, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Алли готові. Подивимося, що я зробила. Із перлинок таких монеток зробила намисто, дала такі гематитові колечка для цікавості, яскравості, роздільні між кожну намистинку і на закінчення гачок. І ще відібрала дві намистинки і зробила сережки. Із дрібненьких перлинок Алла просила зробити браслетик і намисто. Я так і зробила. З меншої частинки зробила браслетик, а що вже залишилося, додала до намиста. Дала позолочені гематити такі, замочок з ланцюжком. В намисті точно так само, тільки вибрала самі найбільші, дала по центру, а вже на закінчення щораз менші. І гачок. Із перлинок такі кремові і салатові. Я вирішила їх поєднати разом. Кремові приглушують салатові, салатові додають такої, як кажуть, родзинки кремовим. Вийшло досить цікаво. Але вони окремі, вони кожен мають свої замочки, і їх можна роз'єднати і використовувати по одній низці, або до інших доповнювати. Або такий варіант, як я подумала, скрутити, дала гематитові і бісеринку.
Із бірюзи дала срібні гематитові такі гранені і бісеринку між кожну на закінчення гачок. Із аметисту додала таку велику намистину, бо треба і довжину було подовжити, посортувала, так як по розмірах вони краще пасують. І на закінчення гачок дала такі гранені позолочені гематитові. Отак во гарно дивиться. Із венеційки використала фурнітуру мідь, бо тут такий мідний малюнок. Воно трошки було закоротке, то за рахунок шапочок і роздільних я поміняла бісеринки на такі матові гематитові. На закінчення поставила такий гачок. Із коралового я нічого не перенизувала, тому що вони нові. Ниточка тримається, тим більше намистинки тоненькі, ниточка скоро не пошкодиться. Єдине, що замок Алла просила інакший, то я відкусила кільце і зберегла оце кріплення. Бачите, воно з двох сторін. І вже додала замок свій позолочений. Єдине, що я кажу, поміняла замок. Як поміняла? Відкусила кільце. Дуже тяжко воно відкусувалося, але іншого варіанту, щоб поміняти, не було, тому що я не хотіла розрізати, тому що я би потім не скріпила, нема чим, бачите. Були такі намистинки сірі, знайшла ще в пакетику такі рожеві, зробила сіро-рожеві, але їх було досить мало, то я і матові гематитові додала, і ще на закінчення своїх дала таких сірих. Ну, це найближче, що підійшло, ну, непомітно, щоб зробити потрібну довжину. Бісерне, як завжди я кажу, я не перенизую, але закінчення можу зробити. Тут я поставила ковпачки і дала такі бірюзові намистини для потрібної довжини, бо воно трошки було закоротке, без намистин.
З покриттям АБ два намиста, вони є окремі, тому що форма різна, але гематитові позолочені одинакові, бісеринка ще бракувало, то я додала своїх, щоб витягнути потрібну довжину. Тут мені легше витягнулося, менше треба було. От таке одно і друге. Їх можна і разом. Так, от так, от так. Із таких кремових Алла просила зробити намисто. Їх було маловато, я підбирала, шукала, знайшла пару намистинок таких своїх кремових. Ну і вже тут такі з покриттям АБ кремові знайшла, щоб довжину витягнути. А по центру дала роздільні і дала такі гематитові хрестики. Витягнула, як змогла. Отаке вийшло намисто. Із блакитних Алла просила з гладенькими гематитовими позолоченими, дала бісеринку між кожну для м'якості. Закінчила вже своїми для довжини. Більшого розміру не мала в такому кольору, тільки такі дрібні, але вони такого самого кольору. Так, як би мало бути. І останнє з рожевого. Алла попросила сутуар, срібна фурнітура, і ця срібна фурнітура, вона трошки так би рожевий колір приглушила. Такий вийшов, така підвіска з рукою. Додала такі намистини. Ну і на піни через кільце дала два колечка. З двома колечками цікавіше, ніж з одним. На закінчення регулююча деталь. Так. Ой, не дістає рука. Таке закінчення. І це все. Всім гарного дня і до наступних відео.